Інформаційні підсумки середи двадцять шостого липня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Навчають керувати безпілотниками. У Хмельницькому реалізували одну з громадських ініціатив двадцять двадцять три. Капітальне оновлення. У ен ве о номер п'ять до першого вересня повністю відремонтують укриття. Спорт як спосіб реабілітації. В одному із медзакладів для поранених бійців запровадили заняття зі стрільби з лука. Понад тридцять військових і цивільних завершили курси операторів безпілотників в рамках мікропроєкту «Громадські ініціативи» у Хмельницькому. Більшість з них уже використовує теоретичні і практичні знання на фронті. Ініціатором одного з дев'яти мікропроєктів, котрі цьогоріч реалізують за кошти з бюджету громади, став благодійний фонд «Добробут Поділля двадцять першого століття». Інструкторів запросили з добровольчого формування «Афган» та військових частин сил спецоперацій. Продовжить Ірина Аріон.
тридцять три військових і цивільних завершили навчання у Центрі підготовки пілотів Б П Л А у Хмельницькому. Це перша частина реалізації мікропроєкту «Громадські ініціативи». Ідея створити навчально-тренувальний центр виникла торік у грудні. У березні мікропроєкт благодійного фонду «Добробут Поділля двадцять першого століття» став одним з дев'яти переможців громадських ініціатив.
Отримали підтримку, це сто сімдесят тисяч від міської ради і тридцять тисяч це знайшли своїх ресурсів. В результаті чого придбали дрон, придбали чотири пульти, ось, ну і там треба нам ще трошки придбати комп'ютерної техніки, щоб можна було тренуватися на еф пі ві-дрони. Крім управління, вивчали там систему Кропива, це відома, да, координація, вивчали там різні форми технології скидів.
На волонтерських засадах учасників проєкту навчали бійці добровольчого формування «Афган» та військових частин міста. Співпрацювали також з всеукраїнським проєктом «Армія дронів». До закупівлі необхідного обладнання долучилися благодійники.
Я сподіваюся, що хоча б кожен з них один раз вразить ціль, ми свою <laughs> задачу зробили. Ми зараз орієнтуємося на навчання студентської молоді. Є домовленість з кількома вузами, ми можемо його підготувати. І не тільки по управлінню Б П Л А, це може бути тактична підготовка, тактично-медична підготовка. Ми робимо справу. Нам треба забезпечити перемогу.
Проєкт продовжується, адже у навчально-тренувальному центрі планують навчати військових і цивільних керувати дронами «Камікадзе».
Ми спровокували інтерес до цієї галузі. Я зараз знаю, дуже багато людей купують собі дрони, організації купують, спілкуються між собою, створюються такі, можливо, навіть курси.
І навіть в якійсь мірі конкуренцію. Тобто розхитали в хорошому сенсі цей рух.
Громадські ініціативи у Хмельницькому запровадили у дві тисячі шістнадцятому. Цьогоріч пріоритетними напрямками стали енергоефективність, підтримка В П О та сприяння теробороні.
Більшість проєктів переможців так чи інакше дотичні до посилення обороноздатності, там, навчання і так далі. Три місяці відбувався курс навчання. Люди оволоділи навиками користування як і звичайними безпілотно-літальними апаратами, типу Аутел, Мавіки, всіх моделей, і третій, і три Т, і Matrix. Ну і так само володіли навчанням по Еф пі ві дронами. Проект абсолютно актуальний, корисний, потрібний. Єдине, що, можливо, на базі нашого навчально-тренувального центру комунального ми будемо запроваджувати ці курси ще, щоб умовно готувати там три-чотири групи по тридцять три кожних три місяці.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Спорт як спосіб реабілітації. В одному із медичних закладів міста, де нині лікують поранених бійців, запровадили заняття зі стрільби з лука. Влаштовують такі тренування у рамках програми психологічної реабілітації. Ініціатори цієї ідеї – тренери-переселенці Віктор Галазюк та Вікторія Коваль. Ірина Кондратюк побувала на одному із занять.
Військові вправляються у стрільбі з лука в одному з медзакладів міста. Тут вони лікуються після отриманих травм на фронті. Випускати стріли не заважає ані гіпс, ані милиці.
Постріл в розширення йде. Да.
А, прицілився, навів і останній.
Да. Да. Більше не стягуємо. Він то буде вертатися. О.
Влаштовують такі заняття у рамках програми психологічної реабілітації. Ініціатори ідеї – тренери-переселенці Віктор Галазюк та Вікторія Коваль.
В різних країнах стрільба з лука використовується для реабілітації як фізичної, так і психологічної. І поступово формувалась потреба зустрітися з військовими, з ветеранами і спробувати з ними співпрацю.
Влучити в ціль – не найголовніше, кажуть інструктори. Важливо бодай на трохи відволікти військових від пережитих подій.
Перші заняття хлопцям було цікаво, приємно було чути, коли на, на наступні тренування хлопці приходили, казали, після заняття, після тренування ще годину не сходила посмішка. Коли перші рази приходять хлопці, з подивом, ми автомати тримаємо в руках, гвинтівки, З іншими дистанціями працюємо і там влучаємо. Тут мішень велика, дистанція коротка, але коли пробують, з'являється азарт, стає цікаво.
Розпочали заняття в червні цього року, з того часу приїжджають сюди двічі на тиждень. Психологиня медзакладу каже, після тренувань помітні суттєві покращення емоційного стану у військових.
Враховуючи, що в нас лікуються військові, які повертаються з зони бойових дій, більшості з них є постконтузійні, посткомоційні, кажуть зараз, синдроми. Страждають також когнітивні процеси, такі як увага, ось, наприклад, так? І ось стрільба з лука допомагає більше концентрувати увагу, так? Тренує зосередженість, концентрацію, так? Переключає з емоцій на дію.
Додає, крім психологічного розвантаження, уроки несуть за собою й фізичну реабілітацію.
Розвиток дрібної моторики, так, тому що часто є порушення інервації, так, нервів. Тому це дуже позитивно сприяє, так, і ми бачимо позитивні зрушення, відгуки в наших пацієнтів, які говорять про те, що їм це заняття подобається, воно їм приносить позитивні емоції, дарує усмішку.
Самі ж військові не на камеру зізнаються, такі заняття роблять їх ще більш націленими на перемогу, адже після лікування багато із них знову повернуться на передову та візьмуться за зброю. Однак є й ті, хто не проти продовжувати заняття зі стрільби з лука. Та це вже пізніше, після перемоги, додають бійці.
Так, да?
О!
По накінечнику цілого.
А, от воно та хімія.
От сразу десять.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
У Хмельницькому навчально-виховному об'єднанні номер п'ять капітально ремонтують укриття. Розпочали роботи два тижні тому. У сховищі, площа якого сто сорок метрів квадратних, вже забетонували підлогу, замінили електрику та водопровідні труби. В Департаменті освіти та науки Хмельницької міської ради кажуть, нині поточні ремонти найпростіших укриттів тривають у шести садочках та восьми школах. Усі роботи планують завершити до першого вересня. Більше у сюжеті Олександри Семенюк.
У Хмельницькому навчально-виховному об'єднанні номер п'ять імені Сергія Єфремова капітально ремонтують укриття. За два тижні тут вже забетонували підлогу, замінили електрику та водопровідні труби.
Ми переносили трубу, ось там її видно в тому приміщенні, тому що вона була посеред кімнати на відстані десь тридцять-сорок сантиметрів від землі. І всі завжди за ню перечіплювались, навіть були такі випадки, що падали. Вони там її якось облагородили своїми силами, такими коробами, але ми її перенесли під іншу стіну і зараз усунули цю проблему.
Нині майстри готують каркас для встановлення гіпсокартону. Таким чином вирівнюють і стіни.
В тих частинах приміщеннях була вентиляція, вона була зроблена до нас.
Тут, в цьому приміщенні, буде додатково вмонтований рекуператор і буде приточно-витяжна вентиляція непримусова.
Раніше це укриття працівники навчального закладу намагались відремонтувати власними силами.
Можемо сказати, що це був аварійний стан, тому що нам минулого року служба Де Ес Ен Ес нам дозволила використовувати його як, як укриття найпростішого типу. Приміщенню більше ста років, тому відповідно і можна сказати, що він був суперзадовільним. Але не маючи зовсім ніякого укриття, нас влаштовувало і, і це. Своїми силами допомоги міської ради ми минулого року ми встановили витяжку і зробили косметичний ремонт такий, що для того, щоб можна було враховувати там більше ста діток, для того, щоб не йти в укриття, котре ми орендуємо.
У сховищі, площа якого сто сорок метрів квадратних, за кошти благодійників планують облаштувати класи, аби не переривати навчальний процес під час повітряних тривог. Нині поточні ремонти найпростіших укриттів тривають в шести закладах дошкільної освіти та восьми школах громади.
Рік був активний в освітньому процесі, і ті повітряні тривоги, які тривали по більше шести годин, показали певні такі мінуси, недоліки в облаштуванні укриттів або взагалі проблемні питання, які виникали, особливо це стосується і туалетних кімнат, і, наприклад, вентиляційних систем, оскільки кількість діток збільшувалася і умови потрібно покращувати. Цього разу на поточний ремонт виділено біля чотирьох мільйонів на різноманітні поточні ремонти найпростіших укриттів.
У Хмельницькій територіальній громаді залишається близько п'яти закладів, в яких немає найпростіших укриттів. Учні та вчителі продовжуватимуть користуватись тими, які є поблизу. Триватиме це до того часу, допоки не збудують нові сховища.
Ми зараз в активній фазі виготовлення проектно-кошторисних документацій для будівництва п'яти укриттів, протирадіаційних укриттів подвійного призначення для тих закладів, які не мають своїх укриттів. Це два садочка і три заклади загальної середньої освіти.
Будувати укриття, за словами Ольги Кшановської, планують вже з вересня цього року. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок готовий пройти так званий детектор брехні, щоб довести, що він не причетний до жодних оборудок, в яких його раптово почали обвинувачувати в соцмережах. Підставою стало кримінальне провадження, яке було відкрите ще у дві тисячі двадцять першому році. За версією слідства, посадовці міської ради могли привласнити мільйон гривень через завищення цін деяких будівельних робіт у парку імені Чекмана. Василь Новачок поділився своєю думкою з цього приводу.
Два роки слідство йде, нічого немає, у мене обшуків ніяких не було, до мене ніяких підозр мені не вручалися, ніяких рішень судів по мені не було і бути не може, адже всі роботи, які виконувалися, виконувалися виключно в межах чинного законодавства. Щоб зняти абсолютно всі питання, прийнято рішення пройти поліграф. Це буде незалежний поліграф, на якому я надам відповіді на всі питання, які стосуються оцих от досудових так званих розслідувань, для того, щоб повністю зняти будь-які питання звинувачення в мою сторону. Всіх тих людей, які дофантазовували, додумували, придумували, вставляючи якісь прізвища, якісь фотографії, та, до тої інформації, яка була публічна, ми обов'язково будемо подавати до суду, адже це моя репутація, моя честь і гідність. Я працюю в органах місцевого самоврядування з дві тисячі шістнадцятого року і за цей час ніколи не вчиняв ніяких дій, які б могли би хоч якимось чином мене звинувачити в корупції. По купі об'єктів поліція проводить певні якісь перевірки, заходи, якісь слідства. Е, можливо, навіть по всіх об'єктах, які робляться. Це нормальна практика, вони за це зарплату отримують, що вони щось шукають. Ну, але ніде нічого не знаходять, тому що, в принципі, нічого немає. По цьому об'єкту, на якому ми зараз перебуваємо, попередньо проводили Держаудитслужбою перевірки. Чергова, після того, як Нацполіція, ведучи це розслідування, зробила запит, пройшла позачергова перевірка і ніяких порушень на цьому об'єкті не було. Якщо говорити, чи були подібні, так, були. Вони стосувалися і асфальтобетону, і доріг, і тих же ж громадських туалетів. Та? Тому що коли порушується справа, зазвичай є клопотання про доступ до документів. Тому, звичайно, що ми знаємо. Є доступ до документів, ми всі документи підготували. Такого не буває, в принципі, що в нас десь щось загубилося, всі документи є, ми всі поліції чи перевіряючим будь-яким органам надаємо. Ну і, власне, після того, як перевіряють, оці досудові розслідування на тому і завершуються.
Представників будівельних компаній запрошують взяти участь у тендері на зведення житла для вимушених переселенців у Хмельницькому. Будуватимуть оселі за кошти Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». У серпні планують підписати грантову угоду на вісім мільйонів чотириста тисяч євро. З умовами тендеру можна ознайомитись на сайті Хмельницької міської ради.
Хмельницький був обраним одним із міст, де Європейський Союз за власні кошти буде будувати житло для вимушено переміщених осіб. Наразі ми готуємось технічно, аби підписати грантову угоду з НЕФКО. Це повністю всі кошти, які будуть задіяні в будівництві попередньо трьох будинків, які будуть надані для проживання внутрішньо переміщеним особам. Є особливість в тому, що усі квартири, які будуть побудовані, будуть належати місту, будуть в комунальній власності міста. Місто не виділяє на це коштів, місто не виділяє жодної інвестиції, місто дає лише земельну ділянку. Це будуть в основному маленькі квартири, одно-двокімнатні. Це будуть квартири, які будуть повністю готові до проживання, навіть вмебльовані. Це відповідно до процедур НЕФКО буде відбуватися, буде на прозорому конкурсі тендері обрано підрядника. Оголошення по передкваліфікації вже запущено, тому запрошую усі будівельні компанії, які мають бажання ознайомитися з умовами.
Заняття із арт-терапії відбуваються щовівторка та щонеділі у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Їх влаштовують представники обласного товариства Червоного Хреста України. На майстер-класи запрошують дітей віком від п'яти до шістнадцяти років. Наразі більшість відвідувачів – це вимушені переселенці. Завдяки таким заняттям мешканці із різних областей спілкуються, відпочивають та знаходять нових друзів. Ірина Муляр продовжить.
Арт-терапія, спілкування та психологічна підтримка. У Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці відбуваються заняття із представниками Червоного Хреста. Тут діти малюють, створюють орігамі, роблять вироби із пластиліну.
Ми робимо квіточки напополам серветки там, делаем так, чтобы они были два шматочки, и потом их соединяем вместе, не клеєм, і прикріпляємо на пластилін цю квіточку. І малюємо стебельочки там і так далі.
Ми робимо усілякі поробки там з, з паперу, з, з бумаги. Ми цю дзигу робили з, з паперу, і там е, діти придумали сказку. Ну, як робити. Ми тут робимо поробки, і в мене тут є друзі.
Ми чай п'ємо після майстер-класу. Дуже круті поділки робимо. Тут можна відпочити.
Я тут без ну, сижу десь без телефонів. Було один раз заняття, коли Настя принесла хвости динозаврів. І ми так ходили. І це було дуже смішно.
Більшість відвідувачів майстер-класів – вимушені переселенці віком від п'яти до шістнадцяти років, але на заняття запрошують і дорослих та місцевих дітей, аби тут мешканці різних областей країни інтегрувались у нове середовище.
У нас тут багато діток-переселенців, і оскільки вони навчаються здебільшого онлайн, то їхнє соціальне коло значно звузилося. І це для них можливість з кимось познайомитися, подружитися, поспілкуватися. Ну і так само дорослі, да, ми хочемо, щоб люди, які до нас приїхали, адаптувалися в місцевій громаді.
Ми намагаємося все ж таки співпрацювати і е, спілкуватися саме не тільки з дітьми, а й з дорослими, тому що їм також це потрібно. Літом зараз декому нема де дітися, треба десь дитину залишити на годину, на дві. Майстер-клас відбувається на протязі півтори-дві години, займаються.
Окрім творчих майстер-класів, фахівці надають відвідувачам і психологічну підтримку. Це, зокрема, дихальні вправи, вправи на згуртування та адаптацію.
Я радію тому, що вони дійсно згуртувалися між собою. Вони вже не поділяють один одного, це місцеві, а це В П О. Гріє мені душу, що навіть ті сім'ї, які вже повернулися додому, вони не виділяються з нашого спільного чату. Вони розказують свої новини, питають про дітей, які залишились тут, передають один одному привіти. Тобто саме тут, на базі цієї бібліотеки, ми згуртували вже майже всю країну.
Ці заняття у книгозбірні відбуваються щовівторка о п'ятнадцятій годині та щонеділі о чотирнадцятій. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Пам'ятайте про віру в себе та перемогу України. Побачимось.